Привіт, вітаю вас на каналі QA Quest. Сьогодні ми з вами поговоримо про життєвий цикл проєкту у тестуванні, саме як ми, тестувальники, бачимо зі своєї сторони життєвий цикл проєкту. Як ви бачите на слайді, то ми спочатку з вами розглянемо загальні взагалі кроки і потім по кожному кроку пройдемося більш детальніше. Аналіз вимог, планування тестування, розробка тестових сценаріїв, налаштування середовища тестування, виконання тестування безпосередньо, оцінка виходу з тестування, звітність та закриття тестування. Почнемо з першого, з аналізу вимог. Ми, як тестувальники, також отримуємо певні вимоги до того, як має виглядати продукт. Всі ці вимоги до нас збирає бізнес-аналітик. Відповідно, ми вивчаємо всі ці вимоги, розуміємо, які функції мають бути реалізовані і що ми маємо тестувати. Планування тестування. На цьому етапі ми створюємо стратегію тестування, ми визначаємо, які ресурси нам потрібні, як технологічні, так і людські, скільки взагалі це займе в нас по часу, яке середовище нам потрібно, щоб було налаштоване. Також ми оцінюємо ризики на цьому етапі та шляхи їх пом'якшення. І відповідно потім ми вже створюємо тест-план, згідно якого будемо тестувати та затверджуємо його. Наступний етап – це розробка тестових сценаріїв. Відповідно, ми створюємо тестові сценарії, тест-кейси, всю необхідну документацію, яка нам допоможе в тому, щоб протестувати систему і, можливо, виявити дефекти. Все це створюється, перш за все, на основі вимог. Якщо ці вимоги покривають дуже достатньо, цього, в принципі, достатньо, вибачте за тавтологію. Якщо все ж таки ні, то ми можемо також базуватися на власному досвіді і тестувати те, що не покрито вимогами, для того, щоб про всяк випадок перевірити, а може все ж таки тут десь може бути помилка. Також ми розробляємо тестові дані, які нам будуть необхідні при тестуванні. Що мається на увазі під тестовими даними? Тестові дані – це, наприклад, які нам паролі, які нам користувачі потрібні будуть. Відповідно, ми там одразу собі створюємо, щоб потім не витрачати на це час, а просто відкрити якусь там певну табличку, наприклад, і взяти звідти ті дані і просто їх ввести в необхідні поля. І, відповідно, вже в кінці ми переглядаємо та затверджуємо ці тестові сценарії. Після цього ми налаштовуємо середовище для тестування. Відповідно, ми маємо встановити всі необхідні програмні забезпечення, врахувати всі види тестування, які в нас мають бути проведені, і відповідно до цього налаштувати всі ці середовища. Переходимо до самого тестування. Ми тестуємо згідно тестових сценаріїв, які ми вже створили в попередніх кроках. І якщо в нас є якісь помилки, ми документуємо це також. Ми відправляємо ці баг-репорти до розробників, вони їх виправляють, і ми маємо їх перетестувати, перевірити.
Також ми маємо тестувати згідно тест-плану, згідно тест-стратегії, яку ми прописали до цього. По закінченню тестування ми маємо звітувати про результати тестування, де маємо вказати у цьому звіті, які дефекти були виявлені, що ми протестували, в яких середовищах ми це протестували, хто був залучений у тестування і різні такі от деталі. На передостанньому етапі ми оцінюємо вихід та робимо звітність. Тобто ми оцінюємо, наскільки добре ми покрили все тестами, як взагалі пройшло тестування, чи достатньо було успішних тестів. Якщо успішність там перевалила за певний відсоток, то все добре, ми йдемо далі і переходимо до створення звітності, де ми вже вказуємо всі деталі, які ми протестували, де ми це тестували, які помилки були виявлені, який взагалі відсоток покриття тестування і всякі різні дрібниці. Останній етап – це завершення і закриття тестування. На цьому етапі ми аналізуємо, що було зроблено добре, що було зроблено погано, які взагалі уроки ми з цього винесли, що варто взяти з собою у майбутнє, що навпаки покращити, що навпаки треба залишити у минулому і не брати це в майбутні процеси, відповідно оптимізувати це все, проаналізувати свою діяльність, підготувати різні тестові артефакти для вже підтримують, як це, для процесу підтримки, тобто те, що вже після того, як ми завершимо взагалі наш проєкт. Життєвий цикл тестування, він йде в паралель з життєвим циклом розробки. Давайте з вами розглянемо основні етапи життєвого циклу розробки програмного забезпечення. Перше – це аналіз вимог. Тестувальники разом з розробниками аналізують вимоги і, відповідно, розробники спочатку розробляють, тестувальники після цього тестують. Далі йде проєктування системи, і, відповідно, ми як тестувальники маємо підготувати тестові сценарії на основі проєктної документації, яка була створена до цього. Розробка. В паралель йде як розробка, так і одразу тестування. Відповідно, навіть поки ще немає, якщо чогось розробленого, то ми можемо проходитися по документації, яка є, і, відповідно, потім вже переходити до тестування того, що вже було розроблено. Тобто ми виконуємо тестові сценарії на основі завершеного коду вже. Коли в життєвому циклі розробки відбувається етап впровадження, ми проводимо приймальні тести та проводимо оцінку готовності до випуску продукту на ринок. І останній етап – це експлуатація та підтримка. Відповідно, ми робимо регресійне тестування під час випуску різних оновлень. Які переваги у життєвого циклу тестування? Перший очевидний плюс – це систематичний підхід. Структурований процес дозволяє нам організувати роботу краще та нічого не пропустити. Наступне – це раннє виявлення дефектів. Ми маємо тестування на різних етапах розробки, і, відповідно, чим раніше ми знайдемо якийсь дефект, Тим більше грошей ми зекономимо замовнику. Третій плюс – це поліпшення якості. Систематичне тестування, воно дозволяє нам покращити якость і відловити певні дефекти, відповідно їх виправити вчасно до того, як вони потраплять до кінцевого користувача. Ефективне управління ризиків. Ідентифікація та оцінка ризиків дозволяє нам мінімізувати вплив потенційних проблем на наш продукт. Дякую за вашу увагу і побачимося в наступних відео.